І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ковбой From Hell на CONQUEROR, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. Так. Я так помітив, що грає ще й на стоковій гарматі, не на топовій гарматі, так? Але, ну, це гармата е- від Корнарвона восьмого рівня, так? Вона дуже нахлопушування. Вона за рахунок чого нахлопушувальна? За рахунок того, що перезарядка дуже швидка. Вибиває вона не під чотириста, так як топова, так, наскільки я пам'ятаю, а вона вибиває двісті вісімдесят. Але тут перезарядка як з кулемета, там п'ять з копійками, по-моєму, секунд, так? Отже, ну, як варіант, можливо, просто ще не прокачав топову, а можливо, як варіант грає саме на цій гарматі. Ну, сподобалось, правда? <laughs> Можна так пограти? Я думаю, побачимо, чим все це завершиться саме в цьому бою. Ми граємо не в топі, ми граємо проти десяток, отже, ну тут треба вже вмикати все своє скіліще та перехлопушувати ворогів, які почнуть випучувати очі. Ну, поки що ще так вони з таким ще собі задоволенням випучують. Що в нас по перекаті? У нас, бачимо, наші стежки не поїхали, і ЛТшки не поїхали на центр, а можливо і поїхали, я не помітив, бо ми одну вже втратили. В місті, в місті там армадіще, от просто, ну, таке армадіще суне суперників, і наші навіть там вже трішки знітилися, там ще нічого не зрозуміло. Отже, тут меншість ворогів, і ми можемо що? Продавити. У нас тут вистачить сил, там далі е, під'їжджає ще ззаду ВАЗик п'ятдесят п'ятий. Я думаю, зараз, якщо хтось поїде, відволіче на себе увагу, то ми почнемо перехлопушувати. Кранваген відступає, все, поїхали вперед, поїхав, дивіться, об'єкт наш поїхав. <laughs> Оце сміливець. Нічого собі. Вперед, всі вперед. Артилерію відхлопушуємо. Дивіться, яка перезарядка. п'ять секунд. Так. Якщо ще з досилачем, то я думаю, що десь п'ять секунд буде перезарядка. Мені сподобалось на восьмому рівні, до речі, грати. Хорі один. Їде такий собі. Думаю, зараз я цих нагліцов поприбиваю. Наш ем ікс, бачимо, тринадцять дев'яностих заїхав вже в тили суперників. Вони теж відволіклися. У нас така тут перепалка з Хорі один. Я думаю, що ми з цієї перепалки вийдемо переможцем. Вазик, нарешті підключається Вазик. А ем ікс на себе ж знову ж, повторюсь, відволікає. Добиваємо, я думаю, зараз доб'є. Наш ворог, наш ворог. Чудово. Два вороги знищено. дві тисячі триста вісімдесят два настріляно. Виїжджаємо, тут же шотні, шотні, Кранваген, я не знаю, він там заряджений чи ні. Але, е, може, ще раз повторюся, з такою перезарядкою він нам не дуже страшний, тим паче, що в нього не так багато Х П залишилось. Він нам на два постріли. Один.
І Вазик, напевно, добере, ні? Чудово. Вибили суперників, але в цей момент що можна далі зробити? Поїхати вперед? Я не бачу в цьому такого чудового плану на бій. Треба повертатися, напевне, що захищати базу, тому що, випучивши очі, місто все ж таки забрали. І ще, напевне, приєднаються до них ті, хто там по центру стояли, і будуть намагатися захопити базу. Вазик це теж помітив, поїхали. Ну, а братіші на дев'яностикою на пушу, хай вже їдуть, там виб'ють бабаху, якщо вона ще там стоїть, а якщо не стоїть, то треба їм там обережно, бо десь по А вісім сім квадратах можуть стояти суперники. Це також розуміє, бачимо, ей ем ікс, він там під'їде під будиночок і буде теж підсвічувати на всякий випадок. Не стають наче на захоплення, їдуть вперед. Чудово. Таку, я, такий неочікуванчик буде для суперників, якщо вони дійсно зараз випучать очі. Випушують і починають тут перехлопушувати наших братішів потихеньку. Ми за рахунок нашої міцної башти. Ну, звичайно ж, ну, Супер CONQUEROR, там все ж таки міцніша башта, але тут теж, я вам скажу, на своєму рівні дуже непогано. Ну що, зустрічаємо прямо в лоб. Головне, щоб вони зараз не знітились, так, і не почали теж шкіритись, щоб вони просто от їхали на нас. Там бачимо, що бабаха не, не поїхала через місто, бабаха там е, біля води, і, і там е, іще дві ЛТшки біля води суперників. Напали наші братіші, ті, що поїхали на базу суперників, напали на них, і у них там перепалка. Незрозуміло, як там у них що там виходить чи не виходить. Мені здається, що в наших там сил все ж таки <laughs> менше. Що грамотно об'єднає так, все ж таки там в них нічого чудового з цього не вийшло. Ну ми тримаємося, поки що тримаємося. Перевага по танків не в нашу користь, перема-, перема-, перевага по ХП теж ще те задоволення, але в принципі не критично. І потихеньку-потихеньку вирівнюємо бій. Тепер треба звернути увагу, щоб нам взад ніхто по простонародному не <laughs> зайшов, так? А ми, якщо хтось заїде нам взад, то ми по простонародному в задніще розхлопушимо е, суперників. Так, уїжджають, повернулися сюди, іса розбиваємо. А, тут оцей фальшборд, так, він дуже от, здається, що повинен пробивати, а не пробиваєш, так? Дуже багато в мене таке було, до речі. Дуель на дуель з нашим братішом на баджері у Іса. Допоможемо йому, допоможемо. Оце, ну, в принципі, бачите, як варіант грати на такій гарматі за рахунок того, що у нас дуже швидка перезарядка. Хоча ар пі ще не таке велике вилітає, як хотілося б, так? Так, Шкода Т п'ятдесят прикриває, там бачили, був підсвічений об'єкт е, по цій ущілині, так, по, по другій лінії. Цікаво, він буде прориватися вперед. Зні... О, тепер вже знітилися суперники, да?
Ні, поки що не проривається, але світимо. Значить, він там зверху у тому імбокущику стоїть. Ось він. Який наглюка, бачиш? Хитрун. Рушка теж знітилась, не хоче під'їжджати вперед. Не знаю, там хто в них ще залишився. Чарфутурчик і бабаха ще ж залишилася. Отже, нас чекає запекліша битва в фіналі. Так, бою. Запекліша фінальна битва. Тепер не треба нам теж поспішати. Ну, е, як, з ким тут об'єднатися, щоб поїхати? Лише будемо чекати, що будуть робити суперники, бо у них все ж таки перевага, і вони розраховують на свою перевагу. По танкам я маю на увазі. ЛТшка може пролетіти, так, їхня поки лінії, підсвітити, щоб ті постріляли. Треба теж швидко відреагувати. Все ж таки чарфутурчик полетів, ти бачиш. Набрався сміливості. Попушуємо. Не пропустити його, не пропустити, бо це вже в тили заїде. Він бокущик став. <laughs> Він не, ну, він не вимбокущик став, він просто, напевно, йому гуслю там збили. Ну, і вистачить на перезарядки, але ми його не добираємо. Ах. Ну. Що ж, двоє залишаємося проти чотирьох. Добираємо, не добираємо. Помиляюсь, чому? Тому що, ну, звик, що тут так більше, більше повинно бути, правда? Ну що, тепер один проти чотирьох. Якби був один проти п'яти, це був би епічний Колобанов. Але я думаю, тут теж буде не менш епічно, тому що вже в оточення ворогів треба, напевне, зараз впасти на об'єкта. Бо якщо зараз бабаха тут вилізе, а бабаха те що та що то, то вона нас може прихлопушити. Все, падаємо на об'єкта. У нього ще теж багато хп. Нам три постріли треба зробити, щоб його знешкодити. І так, щоб по одному виїжджали. Чудово, майстер тарана. <laughs> Бабаха не влучає. А це зараз епічний епік. Знешкоджуємо п'ятого ворога. Зразу ж за ним знешкоджуємо шостого. Так, сьомий, виїжджай по одному, будь ласка. Бабаха буде падати зараз зверху. Чи ні? Ух! Адреналін, так? <laughs> Я аж починаю нервуватися. Я вже, знаєте, як коментую, так навіть вже і хочеться взяти мишку і натиснути по клавішам клавіатури, ще <laughs> куди їхати. Прикриваємося трупіком. Бабаха знітилася, так розумію. Ну що? Давай, хто перший, сміливці? Кожен по пострілу.
Можна трошки понагліти, правда? Трішки, бачу, підглючує, так, це відео? Видно, це якісь саме в бою були якісь баги-лаги. Чудово! Підловив бабаху. І огонь. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.